Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день після завозу, ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. Першим хочу вам показати ось такий темно-синій светр, це у нас поло, але не плутайте з поло Ralph Lauren, хоча цей бренд теж дуже хороший. Ось така от бірочка зі складом, це у нас сто відсотків бавовна. Розмір був вказаний два ікс ель, але виглядає він дуже компактно і по розміру навіть дуже добре підійшов. Має дуже такі от акцентні рукава, кольорові, так, рожевий, блакитний і бежевий колір виділений. І загалом виглядає непогано. Але він, власне, не з звичайного вагового секонд-хенду, а з люкса, і ціна тут за кілограм приблизно сімсот гривень. Тому цей светр заважить десь так в районі чотириста гривень, можливо, трішечки менше. Светр доволі довгий, але мені більше подобається все-таки, коли він в такому більш вкороченому вигляді, коли його закотити. Ну і він в ідеально новому стані. Наступний светр теж з люкса. Сподобалось мені те, що він такий от тепленький, з горловиною. У нього доволі груба в'язка і дуже цікавий відтінок. Він такий от сірувато-зелений, блакитний. Він має класний сучасний фасон, ну але от склад тканини тут підкачав, тут у нас повністю синтетика. Розмір вказаний вісімнадцятий, але знову ж таки він дуже навіть компактний. Светр в ідеально новому стані, але за рахунок, що тут така от груба в'язка, я думаю, він заважить не менше, ніж п'ятсот гривень. Тобто от в перші дні його купляти все-таки дороговато. Ще б він був з вовни або з кашеміру, можна було б подумати за такі гроші і купити. А от за синтетичний светр все-таки такі гроші шкода віддавати. До речі, таке от дивне спостереження, на люксі вкрай рідко трапляються светра з натуральних тканин. Майже неможливо тут знайти светра з вовни або з кашеміру. Можливо, просто їх розбирають в перші години після завозу, ну а потім лишається одна синтетика. І знову ж таки, на люксі була ось така красива довга сукня бежевого кольору з невеликою стієчкою, розмір вказаний ікс ель. Тут така цікава доволі структура тканина, ефект ніби такого плетіння. За своїм складом плаття доволі непогане, воно на п'ятдесят відсотків з віскози, решта тут синтетика. Плаття ось такого вільного крою, через те, що воно в розмірі ікс ель, виглядає воно надто вільним, надто широким. І це не завжди добре, хоча я люблю такі доволі вільні речі, ну але коли воно занадто велике, все-таки воно додає пару кілограмів і виглядає не зовсім так, як треба.
А загалом воно навіть дуже в моєму стилі, я б таке носила тільки вужче. І з такими ж грубими черевиками, мені здається, виглядало б воно дуже класно і круто. Це плаття було останнє з люкса, і переходимо до речей з вагового відділу. Тут я знайшла ось таке цікаве сіре пальто від Marco Polo в сорок четвертому розмірі. Воно середньої довжини, защіпається на замок і в дуже навіть хорошому стані. Ось така от бірочка з розміром, і зараз ще знайдемо бірку зі складом тканини. Думаю, що тут має бути присутня вовна. І я не помилилася, тут шістдесят відсотків вовни, решта поліамід і поліестер. Все-таки вкотре переконуюся, що саме на ваговому відділі можна знайти набагато якісніші і крутіші речі, ніж на люксі. На люкс вони якось автоматично відправляють речі нові з бірками і не дивляться ні на склад тканини, ні на їхню якість, а просто так на їхній стан. Тому для мене ваговий відділ завжди був набагато цікавішим і я його більше люблю. Це пальто взагалі чудове, воно в прекрасному стані, бренд хороший, склад тканини хороший. І само по собі воно таке дуже базове, підійде до будь-якого стилю, як до класики, так і до джинсів, до якогось такого кежуального стилю. Собі його брати не буду, оскільки в мене потреби в пальто немає, але взагалі цією знахідкою дуже сильно задоволена, дуже воно мені сподобалося. Як воно вам, пишіть в коментарях. Наступним хочу вам показати ось такий светр, теж він нічим не гірший, ніж светр, який я вам показувала з люкса. Дуже схожого крою, такий от вкорочений, грубої в'язки, пастельний тут колір, відтінок такий світло-рожевий, а от за своїм складом він навіть кращий, тут є вісім відсотків махеру. Розмір светра М, і він навіть в дуже непоганому стані, без дефектів. Ось так він виглядає на мені, по розміру підійшов і з джинсами те, що треба. Просто такий от ідеальний светр на кожен день. І хоча тут переважає акрил, все-таки оцей невеличкий відсоток мохеру робить своє діло, светр дуже такий от комфортний і тепленький. І оскільки ви мене попросили показувати не лише кежуальні речі, а більш класичні, зокрема жакети, кардигани, наступна моя знахідка буде кардиган. Ось такий бренд вказаний, мені невідомий, це у нас розмір L або сорок два. Йде він на гудзиках, в такому теж бежевому кольорі з чорними смужками в такому от стилі Old Money. Сама по собі тканина доволі тонка, тому цей кардиган явно не на зиму. За своїм складом він на вісімдесят відсотків з віскози, двадцять відсотків тут поліаміду. В принципі, непоганий склад. Загалом міг бути навіть дуже непоганий кардиган, але він має дефект, бракує ось тут одного гудзика і на кишенях теж немає обох гудзиків. Тобто тут потрібно зробити повну заміну усіх гудзиків.
Звичайно, якщо б мені цей кардиган сподобався на всі сто відсотків, я б його взяла, так і запарилась тими гудзиками, поміняла їх. Ну, оскільки я не є такою аж дуже великою прихильницею кардиганів, тому, звісно, залишається він в магазині. Наступною хочу вам показати ось таку чорну базову сорочку. На перший погляд, так, здається, ейч енд ем, мас-маркет, нічого особливого, але насправді ця сорочка у нас топ-складом, це сто відсотків шовк. Щоправда, розмір тут вказаний тридцять другий, малесенький, дуже шкодую, що сорочка буде на мене замаленька, адже, ну, справді такі от базові сорочки шовкові трапляються дуже рідко. Якщо шовк трапляється, то це переважно якісь такі от вінтажні речі, не дуже актуальні речі, а ось такі от сучасні речі шовкові, ну, справді це так на вагу золота. Дуже шкода, що от вона на мене тісновата, ну і загалом коротковата. В такі моменти завжди так шкодую, що це секонд-хенд, а не якийсь магазин, адже тут усе в одному розмірі. І подивіться, який ще один цікавий кардиган я знайшла. По бірці очевидно, що він вінтажний, тут є п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. Він теж такого доволі нейтрального зеленкувато-сірого кольору, з дуже такими цікавими гудзичками, які і видають його вінтажність, і він повністю такий, як гафрований, зжатий. Кардиган в чудовому стані, дефектів я на ньому принаймні не помітила. І подивіться, як оригінально цікаво він виглядає. Щось наподобі такого от бомбера, рукавчики тут такі от пишні, як буває в блузах. Ну, дуже справді оригінальна річ. Такі речі можна знайти лише на секонд-хенді. Не усім, звісно, до вподоби такий стиль, треба ще вміти інтегрувати таку річ в якийсь сучасний образ. Я не дуже люблю експериментувати, але я думаю, справжні поціновувачі вінтажу оцінять такий кардиган. Як вам ця знахідка? Пишіть в коментарях, цікаво почути вашу думку. До речі, хочу сказати своїм підписницям, які цікавились штанами з минулого мого відео, це, зокрема, штани Prada і Альберто Фабіані. На жаль, сьогодні була я в магазині і вже немає ні перших, ні других штанів. А це вже моя наступна знахідка, це светр, надзвичайно позитивний, який несе таку от світлу енергетику, яскраву енергетику, дуже яскраві у нього насичені кольори. Це у нас фірма Next, розмір L. Ну, такий собі склад, але все-таки є невеличкий відсоток вовни, що не може не тішити. Светр, який дуже піднімає настрій, якраз в такі от холодні вечори, він такий от затишний, хочеться в нього як в якусь таку от ковдрочку загорнутися і ходити. Ну, але стан у нього трішечки підкачав, є такі от невеличкі ковтунці, ну і розмір теж мені не зовсім підійшов. Наступний светр дуже такого вишуканого бордового відтінку і з дуже хорошим складом, це у нас сто відсотків вовна. Розмір вказаний М, це у нас, я так розумію, чоловічий светр, і ось такою він В-подібною горловиною.
І як це буває дуже часто в секонд-хенді, саме светри з вовни бувають дуже часто деформовані. Мені здається, він би мав бути більш таким ширшим, об'ємним. Це, зокрема, видно і по лінії плеча, яка йде так більш донизу, а сам светр чомусь вийшов такий от короткий і в обтяжку. Ну, скоріше за все, його неправильно випрали і він деформувався. Далі хочу вам показати ось таку блузу дуже красивого синього відтінку, щось таке от проміжне між блакитним і синім. І по блиску ви, напевно, вже зрозуміли, що вона шовкова. Але сам шовк йде з таким як напиленням, і це доволі дивно виглядає, ніби річ уже дуже стара і в неї вийшов такий зверху як нальот. Мені це не дуже подобається, тому я навіть не хотіла її приміряти, оскільки і так би її собі не купила. Але зазвичай шовкові речі я не оминаю, а намагаюсь брати їх до примірочної і вам показати, адже шовк не так часто трапляється в секонд-хенді, хоча зараз на нього не сезон і таки можна щось цікаве віднайти та урвати. І не перестає мене дивувати ейч енд ем, уже показувала вам на початку відео шовкову блузу від цієї фірми, а тепер знайшла ще й штани ляні. Вони на сто відсотків льон, такого темно-сірого кольору і прямого крою. Стан у них хороший, звісно, вони літні, і зараз покажу їх на собі. Це сороковий розмір, і на мене вони виявились надто короткими. Взагалі виглядають вони доволі смішно, якісь такі от розтопирені внизу, ну і вверху теж якось лягли недобре. І окрім одягу, сьогодні вам покажу ще сумки і взуття, тож дочекайтеся, а поки поважу речі, які мені найбільше сподобалися. Ось такий пудровий светр заважив на сто тридцять одну гривню, а шовкова чорна блуза від ейч енд ем всього-навсього на тридцять сім гривень. І переходимо до сумок, це у нас теж ваговий відділ. Ось така була сумка в ідеальному стані, коричневого кольору, дуже містка, вона з ненатуральної шкіри, але якість у неї хороша і збережена вона теж просто супер. Сьогодні сумок було не густо, жодної з натуральної шкіри я так і не знайшла, тож показую те, що мені видалось найбільш цікавим. Ось така новенька сумочка з виглядом Парижу, так Ейфелева вежа тут зображена. Вона така середнього розміру, на довгій руці можна носити її на плечі. І поруч тут висить ще ось такий компактний рюкзачок в красивих таких от відтінках, але він теж, на жаль, не шкіряний. І поруч тут стоять ось такі от кросівки, які просто ідеально підійшли до цього рюкзака по кольорам. Вони в такому кольорі хакі, але, скоріше за все, вони чоловічі.
Доволі великий вибір саме чоловічого взуття, і кеди, і кросівки на будь-який смак. Звісно, хочеться вам показати якесь осіннє, зимове взуття, але нічого путнього не було, були лише ось такі от Челсі, але, бачите, вони розклеєні, і це у нас не натуральна шкіра. А досі дуже багато продають літнього взуття, це у нас босоніжки і різноманітні шльопанці. І серед усього цього знайшла ось такі крутезні кеди від Лакоста. Вони з такими рожевими вставками, з крокодильчиками рожевими. Дуже зраділа була цій знахідці, адже розмір був вказаний мій. Одразу подумала, що нарешті я собі щось знайшла взуття, давненько нічого не купляла саме в секонд-хенді із взуття, але вони на мене виявились надто широкими і великими. Ну, вони такі добряче розношені. А заважили вони доволі символічно сто п'ятдесят гривень. Ось такі ще сподобалися балетки, вони в такому дуже яскравому, кислотному, блискучому кольорі, вони абсолютно нові. Вони, звісно, не шкіряні, але доволі класні. Це у нас Primark. І я думаю, ціна у них буде дуже символічна, адже вони надзвичайно легенькі. Зараз якраз хороша нагода знайти класне взуття на весну або на літо, його тут достатньо і, як бачимо, це ваговий відділ, але є абсолютно нові пари. І найбільше мене здивувала знахідка – це кросівки Lacoste. Вони були в чудовому стані, єдине, що вони були замазані. Їх, якщо відмити, то стан у них буде практично ідеальний. Я навіть зараз трішечки жалкую, що не взяла. Можливо, під якусь грубу шкарпетку можна було б їх носити. І подивіться, які класні були ще шльопанці, вони такі мають плетіння. Це у нас, звісно, мас-маркет, але виглядають вони дуже стильно. На цьому буду прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, мені буде дуже приємно. Ну і до нових зустрічей!